Пудра від бліх, кліщів, паразитів для курей, собак. Ось таких всіх видів тварин. На даний момент для курей. Воші лазять всюди по них. Літо, жара під 40 градусів температура. Будемо додавати в попіл. Так, попіл, сито, миска. Зараз будемо пересівати цей попіл від цвяхів. Візьму лопатку зараз і лопатою все пересію. Зимній попіл, дров'яний. Ось так. Знайшов совок, так буде веселіше і швидше. Зараз насіємо повну миску і будемо додавати протипаразитний засіб. Ось так вийшла повна миска. Тут цвяхи в досках були, дрова такі були всілякі. І зараз будемо переїжджати і досипати протипаразитний засіб. Коротко про пудру зараз пробіжимося. Так, препарат застосовують для лікування тварин та ураження птиці блохами, волосоїдами, вошами, паразитами та коростяними кліщами, а також для дезінфекції місць утримання тварин та пташників. Дивіться, тут виходить, препарат застосовується зовнішньо, пудру тонким шаром рівномірно розсипають по поверхні тіла тварини. Тобто по поверхні тіла тварини, поверх можна птиці, або там собаки, кішки, в кого що там є. Але на даний момент ми обробляємо пташник. І зараз я буду додавати цю пудру в попіл дровесний.
Так як мені порадили в аптеці, тут виходить у нас 100 грам, то 100 грам це йде на 10 кг попілу. На даний момент кілограма 4 в мисці попілу є, то я буду додавати ось таку частинку. 1/4. Так, і виходить, забій на м'ясо дозволяється тільки через 20 діб після останнього застосування. Тобто на м'ясо не можна забивати 3 тижні хоча б. Так, далі що ще тут є корисного? Від нападу кліщів і остальні такі рекомендації. Можна пташник обробити від 10 грам на 1 метр квадратний. Тобто 10 грам на квадрат, 100 грам на 10 квадратів. Оця пудра йде на курник на 10 метрів квадратних. Можна обробити. Ось так зараз ми її відкриємо. Секунду. О, щільно закрита. Ось так вона виглядає. Піпетка така. Ось так порошок йде. Має такий запах ярко виражений, смердючий такий запашок. Так що так, зараз будемо додавати в пудру. Пудра в пудру. Ось і попіл готовий. А там кури несуться, балдіють. А ви поки дивитеся, то легенько тако підпишіться і потім поставите вподобайку. Попіл поки ще вологий, потрібно просушити, але буде краще чіплятися до курки. Вони зараз самі себе будуть лікувати. Ось така буде мішанка від бліх та паразитів. Тому лайк, підписка, коментар. Далі буде.